Путін та Лукашенко нарешті заявили про причини та наслідки військового перевороту Пригожина. Чому Пригожин таки розвернувся і пішов назад? Та що буде із очільниками тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей? І як вони дотичні до цього недоперевороту на Росії? Про це і не тільки зараз аналізуємо в ефірі Lviv Media. З нами на зв'язку Сергій Гармаш, журналіст та військовий аналітик. Пане Сергію, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv Media. І давайте одразу я хочу почути вашу думку стосовно цього одноденного перевороту Пригожина на Росії та заяв, які вчора пролунали від Лукашенка, що нібито він спас Росію від великої крові, яка могла пролитися.
Доброго дня. Ну, звичайно, Лукашенко інакше би не сказав ніколи, він завжди рятує Росію, і не тільки Росію. Я вважаю, що взагалі це був реальний заколот, але він навряд чи був емоційним, як нам це намагались показати. Тобто це була не емоційна реакція Пригожина на обстріл його там таборів тилових, а скоріше за все це готувалося заздалегідь, тому що таку кількість техніки військової, людей водночас знарядити і відправити там, до Москви за скільки там, за 1000 кілометрів, це нереально просто. Знову ж таки, те, що були дві колони, да, одна рухалась на Москву, а інша на Ростов, каже про те, що процеси були логістично продумані і організовані. І те, що знову ж таки нам вранці показали сенсаційне дійсно інтерв'ю Пригожина, в якому він звинуватив в поразці фактично у війні Росії всіх, крім Путіна, а потім почався цей обстріл, до речі, якого ми не бачили жодного доказу реальності цих обстрілів з боку Міністерства оборони Російської Федерації. Я думаю, що це був спланований, добре спланований, підготований сценарій. І знову ж таки, та я закінчу, те, що вагнерівці пройшли майже 800 кілометрів і не зустріли жодного опору на землі, да, крім там літаків і вертольотів, а на землі не було жодного опору, ну це, я вважаю, що це якщо їм не допомагали дією, то хтось своєю бездіяльністю точно забезпечив їм такий швидкий і ефективний рух.
Отут важливий нюанс підкреслили, що насправді ми ж не знаємо, чи був цей обстріл позиції Вагнера від Міноборони РФ, чи це був просто суцільний блеф. Але як ви думаєте, що змусило Пригожина таки зупинитися? Ну, я слабо особисто вірю в те, що це великий переговорник Лукашенко.
Ну, спочатку, чому він це почав? Да? Я думаю, що він сам відповів на це питання, коли заявив, що 1 липня ЧВК «Вагнер» мала зупинити своє існування просто. І після цього Пригожин, який звик до слави, звик до уваги, він би став просто ніким і людиною, за якою немає ані військової сили, ані політичної сили. Ну, тобто немає нічого, крім конфліктів з силовиками і конфліктів з майже всіма, мабуть, регіональними владами в Російській Федерації. Тому, звичайно, він не міг на це погодитись. Звичайно, на це не могли погодитись його, ну, я не буду казати куратори, тому що це слово означає, що хтось стояв над ним, але однозначно, що був хтось із ним. Да? Інакше він просто не зміг створити таку армію фактично самостійно. Тобто ці люди не могли з цим погодитись, тому вони створили цей заколот. Чому зупинились? Ну, тут важко сказати, тому що ми можемо аналізувати тільки те, що ми знаємо. Так? А серйозним очільником для відповіді на це питання може бути той факт, якого ми просто не знаємо. Я думаю, що, можливо, це просто зрада, це класика для політики Російської Федерації, внутрішня зрада. І хтось на цьому непогано заработав, ну, наприклад, той же Золотов, да, який зараз отримує військову техніку і фактично стає наступником Пригожина, да, тобто він стає окремою серйозною військовою силою, ще альтернативною, знову ж таки, Міністерству оборони. Тобто це великий козир, так би мовити, він отримав. Можливо, інші якісь. Ми їх не знаємо, але впевнено можна казати, що він зробив це, коли зрозумів, що його дії не будуть ефективними, що в Москві він отримає опір. Більш того, не в Москві, навіть, а за 20 кілометрів до Москви, коли перегородили міст через Обь, і ну, потрапити на той берег було б дуже складно. Да? Тобто вони могли просто зупинитись на цьому березі перед цим мостом, де б їх потроху знищували. Тобто він побачив, що досягти його цілей, ну, принаймні, якщо неможливо, то важко. Тому, я думаю, це спонукало його здати назад і намагатись зберегти, ну, якщо не, скажімо, свої воєнні ресурси, то хоча б своє життя.
Як ви думаєте, він таки збереже своє життя на території Білорусі? Тому що все-таки Білорусь – це союзна країна з Російської Федерації.
Я думаю, що в нього є шанс зберегти своє життя, якщо він буде керувати своїми вагнерівцями, якщо вони дійсно будуть в Білорусі, я в цьому не впевнений. Але якщо він буде керувати ними, знаходячись десь у Африці, де в нього є дружні стосунки з кількома президентами африканських держав, тоді шанси є. В Білорусі, звичайно, я впевнений, що шансів дуже мало і навряд чи Путін пробачить йому те, що він фактично опустив Путіна нижче плінтуса. Тобто збитки для Путіна надто великі, щоб він мог це пробачити.
Інститут вивчення війни зазначає, що Лукашенко може намагатися використовувати Вагнер в Білорусі для того, аби зменшити залежність білоруської армії від армії Росії. Як ви вважаєте, наскільки це реально?
Я вважаю нереально, тому що, знову ж таки, якщо навіть якась частина вагнерівців незначна потрапить до Білорусі, то ми ж розуміємо, що вони там будуть фактично без зброї. Да? Тобто важку зброю в них вже оголосила Міністерство оборони Російської Федерації, забирають. Вони колонами до Білорусі не рушать із зброєю. Вони приїдуть туди в крайньому випадку з автоматами і там протитанковими гранатами, в кращому випадку. Звичайно, що це не буде повноцінною армією, і більш того, ані Лукашенко, ані Путін не зацікавлені в тому, щоб Пригожин зберіг, так би мовити, свою приватну армію і залишався загрозою фактично для них. Да? Тому я думаю, що навіть якщо вони туди приїдуть, їх будуть використовувати як, можливо, інструкторів. І це, звичайно, погано для нас, але не трагічно, так би мовити. І потрохи все ж таки, я думаю, що їх буде знаходити довга рука Путіна, і там новічок в трусах – це один з варіантів, який вже опробуваний російськими спецслужбами.
Ви знаєте, коли на Росії відбувався оцей бунт, Польща привела свої війська до бойової готовності. Виходить так, що поляки щось знали більше і сподівалися на щось більше? Чи чому? Як ви це бачите?
Я думаю, що Білорусь привела свої війська до бойової готовності, і Польща, як країна, яка межує з Білоруссю, автоматично привела до бойової готовності свої війська. Тобто великого якогось там сенсу в цих діях я не думаю, що він є потаємний сенс.
А як ви бачите оці розбіжності між Міноборони РФ та Вагнером, оцей бунт, він повпливає на фронт, ваша думка?
Ну, по-перше, треба казати, що Вагнер дійсно був ефективною воєнною військовою силою, більш ефективна, ніж Міністерство оборони. І те, що зараз вагнерівців не буде, звичайно, що це вплине на ситуацію на фронті. Я думаю, що насправді, хоч Путін вчора й намагався зобразити, зробити вигляд, що там військові зупинили заколот, насправді він чудово розуміє, що військові нічого для цього не зробили. Він просто не може зараз дозволити собі публічно визнати цей факт, що в нього фактично немає армії і що його силова вертикаль, ну, фактично відсутня, вона дуже слабка. Тому він робить, як кажуть, гарне обличчя при поганій грі, але насправді він чудово розуміє ситуацію. Я думаю, що потроху він буде робити висновки, а я маю на увазі персональні висновки щодо генералів, можливо, керівників Міністерства оборони і генералів, які пропустили фактично колону вагнерівців 800 кілометрів пройти до Москви без жодних втрат.
Тобто ви маєте на увазі персональні висновки, це стосовно того, чи надійний цей генерал чи ні, чи чекати на ротацію генеральського складу на Росії?
Ну, ротація там відбувається постійно, тому я думаю, що скоріше за все, до речі, Путін же сам вчора сказав, що керувати СВО мають люди, які воювали, да, які приймають в ній участь. Я думаю, що це заява, яка відображає його наміри про якраз ну, ротацію чи заміну, я не знаю, як тут правильно сказати, але про якраз персональні висновки, які торкнуться конкретних генералів, в тому числі тих, які воюють в Україні.
Ну, нібито, так, продовжуй, будь ласка.
Може, давайте знову звернемося. Вибачте, що я вас перебив, але це важливо. Вони ж не просто там кудись, звідкись кудись пішли, да? Вони пішли з так званої ДНР-ЛНР, пройшли і на Москву, і на Ростов. А це зона СВО, і за це має хтось відповідати.
Угу.
Тому висновки обов'язково, я вважаю.
А ці висновки будуть стосуватися Шойгу? Тому що, наприклад, Лукашенко говорить про те, що Шойгу таки залишиться на своїй посаді, і ніби вже і Вагнер, головний вагнеровець на це погодився, я маю на увазі Пригожина. А Шойгу лишиться, він все-таки буде таким і далі недоторканим?
Ну, важко сказати, тому що зараз, знову ж таки, всі роблять вигляд, що все добре і все йшло за планом, так би мовити. Але ми всі розуміємо, що це не так, тому я думаю, що, скоріше за все, не зараз, можливо, не через місяць, а там восени, да, коли будуть відчутними наслідки нашого контрнаступу. У Путіна буде чудова нагода зробити висновки і звільнити того ж міністра оборони не за те, що він там прогавив вагнерівців, а за наслідки, так би мовити, нашого контрнаступу, за те, що Росія втрачає території.
Ви вже сказали про те, що цей похід Пригожина на Москву відбувався з території тимчасово окупованої Донецької і Луганської областей, але чи ви володієте інформацією, як там сприйняли те, що Пригожин таки не дійшов, і що він Вагнера як такого, по суті, більше не буде, тому що він їде в Білорусь? Що там говорять про це?
Ну, я вам скажу так, що звичайні люди, коли все це відбувалось, мені деякі писали і питали, що буде далі. Як ти думаєш, що буде далі? І їх більш за все цікавило не дойде чи не дойде, а взагалі те, що чи буде в Росії громадянська війна, і чи знову вони будуть жити кілька років там в зоні нестабільності і незрозумілості, тому що вони в 8 років жили в квазідержаві, а коли з одного боку їм казали про Росію, а з іншого боку казали про Мінські угоди, які передбачають їх повернення в Україну. І, звичайно, ця нестабільність – це найбільший взагалі фактор психологічний, і який породжує економічні фактори і всі інші, який заважає людям там нормально жити. І вони мали ілюзію, коли їх анексували, що нехай яка є, але держава. Так? Тим більше сильна держава, їм розповідають, що Росія – це супердержава, яка завжди домагається того, що вона хоче. І тут вони побачили, що це ілюзія, все рухнуло просто. І, звичайно, що це їх більше турбувало. Тобто їх турбували не наслідки, тобто не результат мятежу цього заколоту Пригожина, а сам факт цього заколоту. Що зараз, ну, чесно кажучи, я не можу сказати, якось всі заспокоїлись просто, да, і зараз це питання не обговорюють. І більше того, я думаю, що його там небезпечно зараз обговорювати, тому що, знову ж таки, через цю територію проходили колони озброєні, хтось про це знав, та? І зараз ну, мусувати це питання, називати цих людей, да, взагалі якось підтримувати цю тему, ну, небезпечно навіть з точки зору реакції цих людей, які там залишаються при владі. І ми ж пам'ятаємо, це дуже важливий фактор, що цей парад відеороликів про підтримку президента, він вже почався коли? Коли Путін вже виступив і сказав, що Пригожин зрадник. Да? А до цього і мовчали, нічого ніхто не висловлював свої позиції.
Угу.
Хоча до цього вже Путін озвучив, що, вибачте, не Путін, а Пригожин озвучив, що він йде на Москву, що він вважає там Герасимова і Шойгу зрадниками, там негідниками і все інше. Тобто, ну, така запізніла реакція, вона також, я думаю, має оцінюватись у Кремлі, тому що вона змусила понервувати Путіна фактично, да? Коли він не знав, чи підтримають цей заколот в регіонах, чи не підтримають. Тому, ну, неблагодарна тема для того, щоб її обговорювати саме на окупованих територіях зараз.
А як зараз на окупованих територіях відчувається контрнаступ? Що ви взагалі можете сказати? Тому що ми, очевидно, не обговорюємо деталі нашого контрнаступу, тому що на це є Генштаб, але як люди відчувають на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей контрнаступальні дії Збройних сил України та взагалі сил оборони?
Ви знаєте, дуже мало інформації там, навіть ту інформацію, ну, у нас мало її, да, але навіть та, яка є в нас, в них її менше. Якщо дійсно ми звільнили там Стару Михайлівку, а це дуже близько до Донецька, то знову ж таки вони можуть про це просто не знати, тому що вони чують вибухи, але ці вибухи, зважаючи на те, що Донецьк лежить на лінії фронту, фактично відбуваються постійно. Тому я думаю, що, ну, якогось серйозного там емоційного впливу фактор нашого контрнаступу на Донеччині зараз ще немає. Тобто там відбувається війна, люди до цього звикли, вони адаптували своє життя до цього. І там, поки вони не побачать українські танки на території безпосередньо Донецька, навряд чи це нинішні дії можуть якось впливати на їхню модель поведінки.
А як ви відчуваєте після звільнення цих територій, після деокупації, з яким викликом ми зустрінемося, так? Тому що якщо ми говоримо там, ну, про харківський напрямок, для очевидно, і про київський був виклик оці масові катівні, які були на цих територіях, і ці жертви, і ці свідчення, що творили росіяни на окупованих територіях. Що нас чекає після звільнення Донеччини та Луганщини?
Ну, <clears throat> це дуже об'ємне питання, чесно кажучи, тому що, знову ж таки, Донеччина, Луганщина, частина новоокупована, частина 8 років окупована. На новоокупованих територіях, звичайно, я думаю, ми будемо знаходити масові поховання, тому що вони є ознакою взагалі, да, присутності Росії. І, звичайно, що Росія з нелояльними людьми, ми пам'ятаємо, що було весною там 22-го року на тих же окупованих територіях, там у Волновасі, під Маріуполем, там. Тобто все це ми будемо знаходити. Якщо ми кажемо про території, які окуповані вже 8 років, чи 9, вибачте, да, вже 9 років, то там будуть інші проблеми. Там, можливо, не буде масових поховань, Тому що там офіційно людей саджали за шпигунство фактично кожного тижня когось саджали, якщо проаналізувати сайти Міністерств держбезпеки цих республік. Тобто ми уявляємо, яка кількість. Але там будуть проблеми дійсно з тим, що в Донбасу з'явився БЕП після саме 24 лютого 2022 року. Тобто до цього населення не було втягнуте в цей конфлікт безпосередньо. Да? Люди просто жили в своїх будинках, їм, в принципі, і за України було добре, і за Росії могло бути добре, да? Чи, ну, принаймні, коли їм розповідали, що відбувається в Україні, то думали, причому щиро думали, я спілкувався і знайомими, вони думали, що в нас гірша ситуація, ніж у них, і економічно, і в воєнному плані. А зараз відбулося втягнення населення, масове втягнення в цей конфлікт, тобто людей мобілізували, більшу частину чоловіків мобілізована, значна кількість людей загинула. І, звичайно, що в них залишились родини, які з цією психологічною травмою будуть жити. І вони розуміють, що загинули вони, можливо, через Росію, але від рук України, українських збройних сил. І це буде створювати, звичайно, ну, важкий психологічний, так би мовити, фон після нашого повернення для відновлення там української влади. Тобто нам прийдеться зважати і на цей БЕП, і на мовне питання, і на присутність посттравматичного синдрому, тобто багато таких специфічних чинників нам прийдеться зважати на них, коли ми будемо вибудовувати свою політику в цих регіонах.
Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, що Сергій Гармаш, журналіст, аналітик, був з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую ще раз. До зустрічі.
Дякую вам.